Такий дуже простий сервіс, в якому буквально за дві хвилини можна дуже гарно оформити цитату. Можливо, була така ситуація, що в презентації або просто треба продемонструвати гарно оформлену цитату, і сервіс Quizio, він дозволяє це зробити дуже просто. Переходите за покликанням, можете навіть не реєструватися. Якщо ви хочете, щоб всі ваші проєкти, всі ваші цитати оформлені зберігались, тоді зареєструйтесь і працюйте. А так можна без реєстрації. Звичайно, цей сервіс, він англомовний, він не безкоштовний, він умовно безкоштовний. В мене зараз чому на українській, тому що працює Google-перекладач. І ви бачите от головне вікно, в якому треба ввести цитату, хто сказав, і створити. Всього три кроки. І так, крок перший. Я підготувала цитату, вставляю. Можна розбити за абзацами, щоб це виглядало красивіше. Ну і написати, хто це сказав. Після цього ви натискаєте «Створити мою пропозицію». Нехай вас не пугає, що вона така маленька, це просто зразок. Але якщо вас оцей варіант не влаштовує, то якщо ви покрутите внизу, то тут ви побачите багато інших варіантів дизайнів, і ви можете обирати дизайн і дивитися, як це буде виглядати. Єдине, що не треба обирати з позначкою Pro, це платні шаблони, але дуже багато є безкоштовних шаблонів, які ви можете використати для оформлення своєї цитати. Подивіться, тут є такі дуже цікаві, гортайте, і ви обов'язково для себе знайдете щось цікаве, креативне для того, щоб оформити свою цитату. Ну, нехай буде, наприклад, цей приклад, і після того, коли я, мені сподобався варіант, я натискаю «Закінчити» і бачу от такий гарний варіант оформленої цитати, яку ми можемо потім або зберегти, якщо ви зареєстровані, або завантажити собі на комп'ютер. Зверніть увагу, що зробіть свою власну пропозицію ви не можете, тому що це робиться саме в платній версії, свій дизайн. Тут ви не можете щось своє придумати, тільки за цими шаблонами. І так, або кнопка «Завантажити», або просто права кнопка контекстне меню «Зберегти зображення як». І це, ця картинка, вона зберігається. Дуже просто, дуже креативна і дуже виходять гарно оформлені цитати. Не треба десь там їх оформлювати в Canva або ще в яких, якихось ресурсах. Спробуйте.